Ну, йдемо далі. Його називали президентським палацом, потім маєтком, аж допоки двадцять шостий президент США не прозвав його Білим домом. Вже у понеділок Дональд Трамп разом зі своєю сім'єю повернеться у резиденцію американського президента, де проведе наступні п'ять років.
Ось які нововведення е, запанують у Білому домі вже наступного тижня, та чи зібрала сім'я новообраного президента всі валізи, чи чекає вже переїзду? Давайте <laughs> подивимося у нашому сюжеті.
Резиденція президента США зовсім скоро відкриє свої двері для нових господарів. Дональд Трамп разом зі своєю сім'єю повертається в Білий дім. За традицією, новообраний президент та перша леді мають декілька місяців для того, аби облаштувати будівлю під себе. Та за понад двісті років існування президентський палац ледь не після кожної інавгурації зазнавав неабияких змін. Стосувалось це як і ремонтних робіт, так і нововведень – басейни, музеї, сади та тварини, чого тільки не робили американські президенти під час своїх каденцій. До прикладу, в родині сорок третього президента США Джорджа Буша та першої леді Лори Буш під час перебування у Білому домі були собаки та кіт. Мішель Обама вирощувала городину, а Джил Байден долучилась до створення унікального музею. Напередодні Меланія Трамп в одному з інтерв'ю зізналась, що вже зібрала речі для переїзду. Майбутня перша леді розповіла, що у день інавгурації двадцятого січня у сімей нинішнього та майбутнього президентів буде лише п'ять годин, щоб здійснити переїзд, тому все потрібно планувати до хвилини. На відміну від минулої каденції Дональда Трампа, його дружина має намір постійно жити та працювати в Вашингтоні. А вісімнадцятирічний син подружжя, який навчається на першому курсі Нью-Йоркського університету, матиме у Білому домі своє приміщення. Та не лише син Трампа зможе будь-коли приїздити до Білого дому. Нещодавно стало відомо, що Ілон Маск отримає офісні приміщення в комплексі Білого дому для роботи в новоствореному департаменті ефективності державного управління. Американські журналісти зазначають, що це дасть змогу майбутньому політику, який володіє компаніями з мільярдами доларів контрактів з урядом, мати прямий доступ до обраного президента. Водночас колишній радник Трампа Стів Беннон пообіцяв зробити все, щоб Маска не пускали в Білий дім і не давали йому доступ до державної інформації.